Всеволод Нестайко, "Із сміхом треба бути обережним". Гумор, сміх – це справа товариська, колективна. От сумує, тужить, як правило, людина на самоті, а сміється, як правило, у товаристві. На самоті, навіть щось дуже веселе почувши або згадавши, дуже довго не посмієшся. У гурті ото сміх. Так от що я тобі скажу: тримайся людей, будь завжди з людьми, старайся, щоб вони тебе любили, а для цього їх любити треба. Будь вартий людської уваги й поваги. От. І ще скажу із сміхом, треба бути обережним. Із себе смійся скільки хочеш, а от з інших дивись, тобі смішно, а комусь від твого сміху, може, й плакати хочеться.